Ми залетіли в Total Tower Defense, і ось тобі в нас цей оновлення знову оновлення кланів. Так, let's go, клани. Ящик Сігма, нагорода в режимі Агая. Титан Могмен міфічний. Та якийсь ще один Титан Спікермен. І, я так розумію, новий toilet. Так. Full upgrade. Ага. Прикольно. Тепер є. Опа, прикольно. Ага, прикол. Прикольно. Ага, клани всякі там. Ну, таке собі. Так, давайте дивитись. Ого. За 100 тисяч гемів. Воу-воу-воу-воу-воу. Що за гіпервідкриття? Хо-хо, то хтось повідкривав мощненько. Это йому в місії, та треба було виконати. Так, давайте зайдемо на post office. Б. Два подаруночки. Вау, Кирил Про, дякую тобі за Topical Crate. І дякую у цьому кінтові. Я тебе додам, але трошки пізніше. Але я не забуду 100%. Так, все, дякую всім. Катана і цей. Так, бемк. Ага. Так. О, оце класно. То ми залетіли. Так, там ще не відкрились, а тут дають Sigma Crate. Ого, Еклай, Айсленд, вау. Знову повернули цей режим. Прикольно. Прикольно, прикольно. Окей. Я 100% впевнений, що ми зможемо пройти цей режим. В мене є невеличка тактика. Ну і я сподіваюся, що я її зможу притриматись. Так, фанмени, це добре. Опа, Lucky Челік, Бенк. Все. Тактика получили, тепер можемо шукати саністрів. Опа, бенк. Перша фермочка. Але 500, можливо, наш цей вочел не витримає. Але давайте все одно спробуємо поставити цього саністра. Він коштує 500. На жаль, в мене є тільки 153. О, цей чел навіть 115 хп виносить з першої плюхи. Шикарненько. Поки що в нас 200 вже. Шикарно. На наступному ще два скіпа, і в нас буде плюс-мінус оцей Восайністер. Це добре, бо в нас буде перша фермочка. Далі ми можемо шукати ферми або наших титанів якихось. Бажано фанмена.
Або таких сильних кінтов. А щось таке, типу. Так, в нього по 300. Опа, оцей воскіп і буде в нас вже. Так. Фух, я його майже поставив. Так, все, можемо шукати. Опа. А, стрімер. 27 хп. Ну, опа. Опа, нова камера, походу. Класно. Так. Шукаємо нормальних юнітів. Так. Пік, опа, Guardian. Дорогий Guardian. Це хто? О, це був якийсь титан, який не поставився. А, так. О, мутант. Бемк. О, 3000, нормально. А, прикольний, але в них щось зверху з'явилося. 5 з 5 щит, 5 з 5. Окей. Окей, поки що можемо збирати тисячі. Опа, інженерчик. Інженерчик нам потрібен, бемк. І, можливо, його навіть вкачати. Скільки цей вкачати? 1000 також. Бем, вкачали. Ага. Так. Ну, виносить цей вікенд добре. Прям дуже добре виносить. Так, сінемамени всякі. Оце на все не потрібно, бо в нас опа. Оце класненько. Оце класненько, воно 200 коштує. Давайте його десь отут втулимо. Бемк. Угу. Так, далі шукаємо. Це що? Red laser. Нам треба green laser. Опа. Що це таке? Прикольно, 10 тисяч. Але не факт, що воно. Ага, оце тобі, все тобі і треба. Окей, окей. А, думаю, треба щось тепер нормальне та ставить. Ого. Ні, нам таке не потрібно. Продаємо. В нас тут, в принципі, є девчик. А, ферму спочатку прокачаємо, а це не дає гроші, тому ферма буде перша. Бемк. Поставили, опа, Clockman. Ну, така собі фігня. Таке собі реально. Так, бім-бім-бім. Опа. Knife не вистачило. О, шеф. Ага, він дорожчий. Опа, ще один шеф. І я його провтикав навіщо? Навіщо, я не знаю. Ми можемо далі клацать. Опа. Оце прикольний. Але він все одно дорого коштує. Опа, 2000 він коштує. Бенк. Будемо його вкачувати так кінти. Потрошку так. Let's go. Але 8 тисяч це поки що дорого для нас. Дуже дорого. Але в нього і, звісно, цей буде. Опа, вкачали. Він тепер гліч. Гліч челік. Опа, шеф знову попався. Опа, астро, астро треба. Це заповільнення, але воно дорожче. Але воно дорожче. Окей. Окей, так. Оце прикольно, але в нас є інший чел. Так, опа, бічбольчик. А бічбольчика давайте втулим. Бічбольчика давайте. 3000 БМ. Але в мене немає нормальної ферми, тому давайте шукати ферму.
Так. Будемо клікати, будемо шукати. Опа, ось тобі ферма. Так, вкачали, вкачали. Бу. Опа, оце прикольний вулканік. Хто знає, скільки вулканік коштує, ну давайте 1000. Або дві. Давайте 2000. Вау, ну виглядає він гіперімбово. Так, бенк не вистачило. Окей, так, вкачали і ще раз вкачали. Нормально. Так, далі. Далі, далі, далі. А що, тут 8 тисяч, цей от чел скільки 2000 коштує. Бенк. Вкачали. Імба. Опа, медик. Давайте медика втулим. Медик нам потрібен. Бем-бем. Треба ще його. Опа. Так, що в нас є? А, ні, ну ми поки що просто ідеально біжимо. Просто ідеал. Ага, тут треба 4000. Опа. Так, шукаємо. Вулканік. Опа. Бем. Вау. Ото імбово. Оцей вулканік я би дуже хотів би собі. А, опа. Не поняв, що це таке було. Прикольно, так, бей. Ага. Ну, давайте його будемо вкачувати. Але в них чомусь такі здоровенні радіуси. Ой, кулдауни, типу. А ще типи такі прикольні. Опа, вулкан. Ага, кенти. Поняли? Це, типу, як ага, новий. Як він там називається? Лакі чел, який ставить такі штуки. Прикольно, прикольно, це прикольна штука. Це мені вже подобається. Так, вкачав. А тепер треба ферми дуже мощно вкачати. А вкачувати так, що я прокачав? Я не це вкачав. А кого це? Та, я його вкачав знову. Так, окей. Давайте обирати. Ну, цей чел, ну, 12 тисяч ДПС. Таке собі, та? Ну та, опа, діджей. Діджей, давайте ось сюди втулим. Бемк. Давай втулюся. Так, бем, бем. І зараз буде ще одна прокачка, і він буде а ще гіперімбовий. Гіперімбовий бем. Оу, shit. Я їх, походу, дуже погано поставив. Дуже. Окей. Так, бем, вкачав. Так, цей опа, цей опа. Цей теж. І цей. Їху, всі. Всі під бустом. Ідеально. Так, ще один бічбол нам не треба. Серфер не треба. Опа, Астроган. Давайте поставимо. Угу. Опа, це ферма. Але воно щось все не ставиться. Опа. Дементус.
Так. Ага. Чомусь в мене нічого не ставиться. На жаль, так. На жаль. Так, ну мені б ще одну ферму. Опа, а Бредбол Титан Спікермен. О, Беч Бані. Ну, фігня. Це фігня, фігня. Де є? Ну, цього можемо поставити. Хоча в нього кулдауну 3, навіщо? Навіщо реально? Так, ну це прикольна штука. Але ну кому вона потрібна? Так. Так. А шукаємо далі. Опа, що це що таке? О, це прикольно. Солар, це топовий чел. Бем, втулили. Опа. Оце damage, я розумію. Оце damage. Так, Аква Титан. Та, це Аква Титан. Оце Аква Титан. Давайте 5 тисяч накопимо. Так, тулим. Бем, він втулився. Бем. А це імба штука. І цей чел також. Тому цього будемо продавати. Кому потрібно 15 тисяч damage, та? В секунду. Опа. Давайте ще одну втулимо. Ну і що? Ну і що? Давайте у цього вкачаємо. Опа, ще одна ферма, юху. Кінти, в мене ще одна ферма. Так, бем-бем-бем. Повкачували, повкачували. 31 хвиля, до речі. Так, ну це нам не треба. Турки нам не треба всякі. Нам не треба такі штуки, бо, ну, нубські. Нубські. Ого. Так, що тут бем вкачав? Ага, і знову вкачав. Оу, мене знов заскамило це. Цей режим мене знов заскамив. Так, Мафія Тойлет. Не поставився. Третя ферма. Кінти, третя ферма. Третя. Юху, бем. Ну як третя? Третій Санта, а так четверта. Бем-бем. Юху, в мене є нормальні три ферми і одна ще отака. Ну ідеально. О, до речі, в мене тут оцей чел стоїть, та? Ну, бем-бем, повкачали. Хай 15 тисяч бігає. Але поки що, я так зрозумів, ніхто і так і не дійшов. Так, ну що. Салари будемо продавати, та. Бей. А вкачувати, напевно, нашого вулканіка. Б, вкачав. Угу. 6 тисячі 168 тисяч. Вау. 168 тисяч. Шок, шок. Так, бем, вкачали. Тепер оцього кінтата. Так. Вкачали, вкачали.
Походу, треба зараз буде юзать volcanic штука. Що? Що вкачувати? Кінти. Що вкачувати? Скільки він коштує? 20 тисяч. 20. Що таке? Що робить, кінти? Але вулканік розмочує усіх. Просто усіх. Так. Що, вкачуємо фермочку. Вкачуємо цю штуку на максимум зараз. Зараз, зараз, зараз. Але нам і не треба було юзати цю гіперштуку. Ексорт. Бем, вкачали нашого титана Аква. Тепер він помощніше. Ну і виглядає. Опа, блін, в мене ферма не викачана. Я вже забувся про неї. Ага, кенти, я поняв, що це таке. Типу, це стільки раз ти зможеш витримати засипання. От бачите, в нього 8. Тобто його намагається усипити, але не виходить. Так. Походу, цей час прийшов. Бен. І що вийшло? Не знаю. Дуже дивно. Дуже дивно. Але в нас 40-ва хвиля. Ми пролітаємо зараз. Ні, ну ці вулканіки, оці всі кінтафаріки, це просто якась божественна штуковина. Так, вкачав. Бенг. Ого, <laughs> подивіться на цей вулкан. Він вище, вище. Опа. Ой-ой, я зараз помру. Але ні, я не помер, бо я під захистом. Так, вкачали і вкачали. Бем. Цей чел мене вкачан за 15 тисяч. Easy. Кенти, 15 тисяч easy. Просто easy. І що він дає? 400 тисяч. Ні, Акватитан. Акватитан 100%. Так, бенк. Все, easy. Оце easy вже. Це easy режим, кенти. Для нас тепер це easy режим. Поїхали тут шукати ультимейтів. Опа, це що таке? О, новий юніт, походу. Бенк. 16 тисяч. Бумк. Ага. Мене заскамили, але прокачало. Так. Скільки? 112 вже тисяч. Що? О!
Як і звали. Кенти реально як звав, просто ультимейт сюди. Ультимейт тут не влазить, тут не влазить, тут не влазить. Значить, тут. Оу, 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 оу. Блін, мені треба продати когось. Ну і це буде медик, бо вони і так всі мощні. Тепер шукаємо знову ультимейта. Знову. Так, ще один вулканік, ну нам не треба. Два вулканіка, блін. І поставив його все одно. Так, бем. Цей бо що? Бем. Ви бачите, це 30 тисяч просто обстріл. Просто обстріл. Так, що це? Бум. Ви бачите, наскільки ми швидко просто проходимо ці режими. Так, що там? Цього кінта не вистачало, так? Easy. Просто easy. Режимчик ізіч. Так, бем, вкачав. Опа, хайпер. Ага. Так, Sell One. Sell One це буде оцей. Ага. Цих кінтів не можна продавати. Значить, нашого оцього нуба. Нуба. Бем, продав. Це сіки 24 тисячі. Опа. Нам не треба. До речі, її також можна продати. Ні. Її неможливо продати. Опа. Ага, Upgradable Titan. Вау. Бум. Оце що таке? Це що таке, я вас питаю? 60 ренжі. 60 ренжі. Ну давай, накидуй, Кент. Блін, для мене зараз 10 тисяч це, напевно, ніщо. Просто реально ніщо. Бо у мене цих 10 тисяч просто мільярд. Ага, мене знов заскамила гра. Так. Кого продать? Кого? Бічбола? Та, бічбола. Бічбола 100% продать. Ого, <laughs> у нього 37 500. Кенти, у нього 37 500 просто. Вау. О, бос. О, босяра. Треба чимось його привітати. Таким цікавим. Шеф Клокменом. Та? Та. Бумк. А як вам таке? Шеф Клокмен, де бос? А боса нема, кенти. Бе. Де босяра? Де режим? Ми його просто знищили. Я вас вітаю, кенти, це вперше, що ми пройшли цей ізічний режим. Тепер я буду казати не гіперскладний, а easy режим. Просто easy. Так. Ну, давайте тепер подивимося, що мені за крейти дали. Бенк. Угу. Цікаво, цікаво. Так, ну давайте оце відкриємо спочатку, так? І одразу оце. Бем. Так. Оу. А, два епіка, окей. Два епіка, окей. На жаль, але нічого.
Бемк. І далі. О, два тропіка кейса і 300 коїнів. Якраз для нас. Бемк. Buy, buy, buy. Все купили. Бемк. А, топово. Топово відкриваємо три штуки. Відкриваємо. Open 2. Open. Ага. Оу, мені Лега випала. Навіщо вона мені? Не знаю. Ага, мені не можна два штуки одразу відкривати, тому отак. Так. Бім-бім-бім. Epic. А тут що? Те саме, так? Скоріш за все, що так. Ого. Сіки тут нових юнітів. ДПС 120 тисяч. Кенти. Я просто в шоці. Шок. Просто шок. Так, це його що? 70 тисяч. 120 тисяч. Пірсінг. Ну, нормально. Нормально. Що тут? Оце його я ставив, та оцього я ставив. Оцього я не поставив ще. Так, ну давайте Апгрейд Арена. Ні, Трейд Плаза. І я пам'ятаю, що треба додати чела, тому в кінці відосу ми це зробимо. Ще трошки полазимо по Трейд Плазі і підемо. А, ні, ну клан 100 тисяч — це просто шок. За 100 тисяч можна, я не знаю, що купити. Мощних гіперюнітів. Голдена та собі. І ще щось. У Голдена ще щось. Опа. Це. Ні, це не той чел. Ага, того кінта немає. Того кінта немає, який 120 тисяч ДПС. Вулканік чел. Мені він треба. А, бо я подивився. Каші. А він, походу, вийшов, та. Давайте ще раз. А, каші. Так, кинемо трейдів. Дофіга. О, торч. Торта ще на торч, точніше. Ще на ізічі. О. Оцей чел, мутант всякі. Мутантики, мутантики. О, нова лега оця. 800 тільки ферми. Тепер ферми, напевно, усіх. Мівінг за 0 гемів. Мівінг за 0 гемів я купив собі, дякую. Дякую, Кент. Так, що тут? Маленький альфа. А чому? Чого? А чого ніхто не бере трейдів? Так, ну давайте дивитися. Тут нема ще. Тут немає ферми, та це ж не ферма, ні, це не ферма. Рерка, є ферма. Бемк. Епік. Ферма є.
Де вона, Роза? Ну, оці Pumpkin ферма. Лего тепер є ферма за 450 гемів. Міфіки, ого. Це що? А це 50 тисяч. Ну, таке собі. 50 тисяч ДПС за 50 тисяч гемів. Міфік, ну понятно, що за ферма. Годліків. Годліків поки що немає. Годліків поки що нема, на жаль. Але я думаю, якщо вона буде, вона буде гіперімбова. Що тобі треба? О, дивіться, тепер інвентар показує. Хі, goodbye, хі. Хі. Що треба? Що треба? What? What? Не розумію, що ти кажеш, чел. Окей, кінти, що там треба? Так, що тобі треба, чел? Прикольно, прикольненько. А, тепер можна навіть гуглить. Оце класно, оце класно. Окей, нічого він не захотів. Опа, каші. А, каші. Мені оцей чел треба, дуже треба. Так, бемк, бемк. Сіген Астро. Астро. Сіген Астро, братуха. Оце, оце, оце. Так. Отак. Please. Old. Godly. Godly. Просто godly. Оу, воу, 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 воу. Чел. Ти що, з глузду з'їхав? Чел. Окей, gold. Так, gold. Gold 64, please godly. Так, бемк, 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 бемк. Бем, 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 бем. А, Сігн Астро. О, що таке? Не поняв. Знов не поняв. Сігнути Астро. Ага, він ще не розуміє, чого вони всі не хочуть трейдитись. Ну, кінти, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну так, ну і кінти,
Ось тобі, як я обіцяв, я зайду зараз і ми додамо оцього кінта Фаріка в друзі. Так, Genius 8. Genius 8. Так, перевіряємо нік. Так, бем, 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 бем. Все, кинули тобі трейди, тому дякую вам ще раз.